Друзі, всім привіт, всім вітання від нашої компанії VaSh CaRs, і ми компанія, яка займається детальним, перевіреним і чесним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Приганяємо автомобілі, друзі, не з однієї країни, тобто не тільки із Швейцарії, чи не тільки там з якоїсь країни, наприклад, там європейської Німеччини чи тому подібно. Ні. В чому наша перевага нашої компанії? Тому що ми приганяємо автомобілі з різних країн, приганяємо з країн Європейського Союзу, як би так сказати вам. Тобто це може бути Німеччина, Франція, Нідерланди, може бути Італія, ну, Швеція, їх можна перераховувати багато. Але сама перевага в тому, що ми приганяємо автомобілі з різних країн, і тому в нас є вибір. Є завжди з чого вибрати, тому можемо знайти хороший перевірений автомобіль, як по кузову, так і по стану днища, так і по стану пробігу, без ДТП буде. Тобто перевіряємо максимально все чесно і кажу знову ж таки, перевага в тому, що завжди є вибір. Не беремо лише автомобілі в одній країні конкретно, Тому можемо знайти хороший автомобіль в тій чи іншій країні. Що стосується, друзі, сьогодні нашої Шкоди. Це автомобіль ми підібрали у Швейцарії. Автомобіль реально в дуже крутому стані, повністю в такому класному графітовому, чи як сказати, коричневому, я навіть не знаю, при різній погоді він по-різному виглядає, але реально виглядає дуже круто. І не чорний колір, і не світлий. Хто хоче для себе якийсь такий, як би сказати, автомобіль в середньому кольорі, і не світлому, і не чорному, то ви можете спокійно обирати цей, такий, як би можна сказати, графітовий колір. Виглядає дуже круто. Це наша SKODA SUPERB. Автомобіль пригнаний із Швейцарії, там ми його підібрали, оглянули, викупили, вже доставили в Україну, розмитнили, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Топова крутезна комплектація, тут лінзована оптика, як ви можете бачити, стоїть, реально світить дуже гарно. Робить таку, можна сказати, чітку полосу, тобто ці лінзи завжди світять дуже гарно. Якщо не помиляюсь, вони ще поворотні тут також. Автомобіль іде, як би сказати, це можна, ви могли би подумати, що це седан. Тут називаються вони не седан, тут називаються вони хетчбек. Така класифікація, тобто ззаду багажник має два положення, він піднімається як із склом, тобто і піднімається також без скла сама кришка. Тобто я вам пізніше про це все покажу. Загалом про сам автомобіль. Це SKODA SUPERB, повторююсь, пригнали ми її із Швейцарії на 2-літровому дизельному двигуні. В чому особливість нашого цього автомобіля? Тому що, друзі, більшості всіх, які є на Авторіа, вони стоять з 2-літровими дизельними двигунами, але на 103 кВт. Показую вам зараз, показав він код, показую також, друзі, що лобове в оригіналі, є логотип Шкода, все круто. Повертаюсь до того, що я говорив. Дивіться, на Авторіа або взагалі на ринку України їх є в більшості на 103 кВт. Наш же автомобіль йде на 125 кВт, тобто в ньому йде 170 кінських сил. Реально це потужний, хороший, якісний двигун, яких є значно менше, ніж оцих на 103 кВт. І всі хочуть саме ці 125 кВт, тому що він потужний, він надійніший значно. Я думаю, хто дивиться якісь огляди про машини, хто питається майстрів, ви будете знати і мати розуміння, що саме двигуни на 125 кВт, вони реально потужні, вони хороші. Ну, реально добрий, хороший двохлітровий дизельний автомобіль, комфортний. Реально їздити в ньому дуже приємно, дуже комфортно. По розходу палива він також, в принципі, приємний. Я не скажу, що в ньому там великий розхід палива по місту, орієнтовно там 7 літрів на автоматичній коробці передач. Я забув наголосити, наш цей автомобіль. В ньому має 200 тисяч пробігу, без жодного підфарбування по кузову, все в оригіналі, ніяких ДТП, ніяких пошкоджень в ньому ніколи не було. Тобто ми, по факту, друзі, як і завжди, наша компанія пригнала хороший і перевірений автомобіль. SKODA SUPERB без підфарбувань по кузову, з чесним перевіреним пробігом, Який ви бачите, знову ж таки, я зараз покажу вам на таблі ще його додатково, в крутезній комплектації. Всередині у нас йде такий крутезний салон, вітає, біленький, гарненький такий, чи він бежевий, чи білий, я не знаю, як правильно тут і сказати про колір, але виглядає він дуже круто. Хто думає, що цей салон, бо багато людей телефонує і кажуть, та він буде затиратися, та він буде ще щось. Повірте, автомобіль приїхав з Європи, друзі. Там їх практично ніхто не прибирає. І він приїхав абсолютно не затертий. Да, може бути якась там пилюка на підлозі, може бути задобкана підлога, може бути там щось там вилито, ще щось може бути. Але повірте, шкіра от біла, вона не затирається, тому що це по факту, в принципі, є шкіра. Її затерти дуже-дуже важко. Дивіться, як вона виглядає. Це автомобіль, можливо, я не наголосив, але от 2011 року випуску. І ви подивіться тільки, як виглядає його салон, як виглядає стан салону. Не фарбувалось нічого, не підшивалось. Просто всі кнопочки, от ви бачите, зараз на сидіння на пам'яті, на електрорегулюванні, сидіння такими з боковою підтримкою. Реально дуже круто і дуже комфортно. Але саме головне, я зараз говорив не про те, а про те, який стан салону в нас в автомобілі. Тобто 11 рік випуску по факту автомобілю виходить вже у нас 13 років, так? Але ви зверніть увагу, дивіться, я зараз вам показую. Ні потріскувань ніяких, ніде шкіра не тріснута, ніде не стерлася, абсолютно. І ні одного елемента в автомобілі ми не підфарбовували. Абсолютно все так, як ви бачите, все йде в оригіналі. Якщо ви приїдете і кажете, наприклад, що цей автомобіль має якесь підфарбування чи зовнішнє, чи внутрішнє, друзі, ми або вам зробимо якусь велику дуже знижку, або не знаю, просто наша репутація в ваших очах впаде. Тому що кажу, завжди за свої слова я відповідаю. Реально, хороший автомобіль, якісний, питань нема. Так, не провернув ключ до кінця. Показую, завелася автомобіль, завівся автомобіль дуже легко, дуже гарно. Заводиться, можна сказати, з пів оберту. Так, йдемо далі, покажу вам зараз по самому ще автомобілю, по стану його внутрішньому. Дивіться, зараз по кермі. У нас йде мультикермо. Кожна кнопочка включається, виключається, повністю все справне. Зараз ви зверніть увагу на саме кермо, в якому воно гарному стані. Оригінальний обшив, не фарбували, не перешивали, нічого абсолютно не робили. Тепер зверніть увагу, дивіться на щиток приборів. Можна сказати, що заокруглити 200 тисяч пробігу буде в нас там 195, але загалом можна сказати, що 200 тисяч пробігу. Автомобіль гарний, збитий, по ходовій частині нічого не потрібно робити абсолютно. Єдине, що вам потрібно буде для себе зробити, це замінити якісь розхідні матеріали. Я думаю, що це таке як масла, фільтра, такого плану. І все, їздити, насолоджуватися автомобілем. Кондиціонер справний, кондиціонер працює в цьому автомобілі. Все гарно, в принципі.
Так, ідемо далі. Тут йде двохзонний клімат-контроль. Вмикається, вимикається, працює, все працює повністю. Ось така оригінальна мультимедіа. Вона сенсорна, до речі. Зараз покажу. Є Bluetooth, можна говорити по телефону, можна підв'язати, також слухати музику по Bluetooth. Є для флешки місце, для AUX є місце, є навігація. Немає, якщо не помиляюсь, тут і карти України взагалі, ну, не прошита навігація, але це не проблема взагалі. Заїжджаєте або до електрика, або на сервіс Шкода, вони вам зашивають карту 2024 року і все. У вас буде вже без проблем абсолютно навігація, точніше, України, всі вулиці і все. Дивіться, що відноситься, друзі, до коробки передач. У нас коробка стоїть передач DSG, хороша, надійна, в принципі, з неї проблем нема. Ніяких ні посторонніх звуків, ні ривків, ні пинків, нічого абсолютно немає. Коробка хороша. Я думаю, що як хто розуміється, це DSG коробка передач, вони виїжджають, я не знаю, понад 500 тисяч, там абсолютно і більше. Я вам скоріше скажу, що з двигуном може щось статися скоріше, чим з цією коробкою. Тому реально, але з двигуном теж тут нічого не станеться, бо тому що це двохлітровий хороший двигун від компанії VAG, ну, від VAG групи, точніше так скажу, від Шкоди, реально хороший. Тому кажу, з ним також ніколи нічого не стається. Вони виїжджають, це от VAG група, Volkswagen, Шкода, саме ось такі мотори, чи це 1.6, це двохлітрові, вони виїжджають понад 500 тисяч, мають свій ресурс, щоб ви собі розуміли. На простому обслуговуванні. Це я не кажу, що з ремонтами чи щось чимось подібним. Ні. От просто ви купляєте зараз цей автомобіль 195 тисяч, і ви до 500 тисяч виїжджаєте ним просто легесенько. Якщо ви гарно все вчасно міняєте масла, фільтра, ремні, ролики, то повірте, він вам виїздить ще понад 500 тисяч і набагато далі. Реально кажу, в чому перевага взяти хороший якісний автомобіль? В тому, що, друзі, ви купляєте перевірений автомобіль вже не із скрученим пробігом з 500 на 200, а купляєте чесного 200 і їздите ним понад 500. Тому кажу, в цьому особливість. Так, що я вам говорив? Чому цей автомобіль йде по класифікації не седан, хоча він виглядає як седан, да? Але на авторія ви седану не знайдете. Це автомобіль називається типу класу якби хетчбек. Саме тому за рахунок того, що в нього ось відкривається в плані задня ляда, як ви зараз подивилися, відкрилася з склом. Тут є така також шторка, вона підчіплюється або відчіплюється, різниці немає. Багажник тут просто нереально місткий. Знизу ми маємо такий ремкомплект, маємо фаркоп знімний, знак, все те, що їхало, все, що було тут, воно приїхало в оригіналі. Багажник нереально великий. Окрім цього, я вам скажу так, дивіться, тут ще ми маємо також таке велику комірчину, можна сказати, положити якісь речі, якщо потрібно. І з цієї сторони, знову ж таки, ми ще маємо додаткову таку маленьку кімнатку. Та загалом автомобіль, от якщо ви дивитесь по багажнику, то я не знаю, тут дуже багато і велика вмістимість. Я не знаю, потрібно подивитися по характеристиках, скільки літрів тут багажник, але я скажу чесно, що він дуже-дуже великий. Електродотягування багажнику, якщо ви побачили, тобто багажник дотягується самостійно. І дивіться, про що я вам казав, чому хетчбек. Щойно я відкривав вам багажник з склом, так? Ви побачили. Зараз я відкрив вам багажник суто саму задню ляду металеву. Все повністю. Відкривав і разом, відкривав і окремо. Тепер дивіться, показую вам дуже повільно, як дотягується багажник. Дотяжка працює і працює справно. Все. Ми прикрили. Будь ласка, дотяжка дотягнулася, замок заблокувався. Повністю все працює, все гарно, все справно. Кажу, ми завжди свої автомобілі перевіряємо від і до, щоб вам надати максимально, як би сказати, якусь інформацію про цей автомобіль. Ззаду я взагалі мовчу. Тут можна сказати, що однокімнатна квартира, дуже багато місця. От я своїм ростом 2 метри, дивіться, я сідаю, головою я взагалі не черкаю навіть і близько тут ще місця. І тепер зверніть увагу, сидіння переднє відсунуте дуже далеко, і скільки ще місця от зараз є. Просто від моїх колін до сидіння. Я навіть не знаю, сантиметрів, напевно, що 30 точно є запасу. При моєму рості практично, друзі, 1,95 м. Реально дуже велика і гарна вмістимість. А тепер подивіться, як відсунути переднє сидіння, перепрошую. Переднє сидіння відсунути практично от дозаду, і при тому всьому задні пасажири мають дуже-дуже багато місця. Переднє сидіння на електрорегулюваннях, дверні карти, сидіння всі повністю не затерті, не зачухані, абсолютно реально дуже гарний стан. По автомобілю самому покажу вам ще підкапотний простір. Та й загалом автомобіль на оригінальних дисках Шкода, має два ключики до автомобіля, сертифікат, розмитнили вже все тут присутнє повністю. По двигуну. TDI двигун від VAG групи, хороший, надійний, кажу, знову ж таки, проблем і недоліків з ним абсолютно немає і бути не може.
І так, друзі, по лакофарбовому покриттю будемо перевіряти наш автомобіль нашим професійним товщиноміром. Кожний елемент детально. Так, почнемо з капоту: 97, 97, 76, 91, 91, 79, 88, 88, 96. Крило 96, 81, 91, арочка 85, тут нижче 80, дверка 93, 100, понизу 87, 95, 95, 84, тут 93, 93, 86, задня дверка 81, з цієї сторони 91, 85, поверху 95, 90, біля ручки 90, арочка 96, 79, 101, 92, стійка 113, 100, 94, криша 87, 87, 81. Тут дозаду йдемо 81, 91, 107, 91, 96, 80, 101, 101, 87, 111, 84, 100, 107, 107, арочка пробиваємо 86 і донизу йдемо 91, 91, і тут навіть на пороги можемо вийти 78, 89, все повністю в оригіналі. Давайте йдемо далі. Стієчка 98, 98, 112, 89. Криша з цієї сторони 89, 90, 90. Так, закінчили ми на стієчці. 108. На дверку переходимо 94, 81, 87. Зверху 101, 91, 80. Зверху знову таки 92, 92, 81. 100, 94, 94, 83, 95, 95. І крило 90, 83, понизу 83, 84, 95, 73 і 85. Тобто весь автомобіль в оригінальній фарбі, жодного елемента фарбованого тут немає. По кольору ніщо не відрізняється, тобто ні болтики не кручені, по кольору не відрізняється і нашим товщиноміром не пробивається. Тобто весь автомобіль в загальному в оригінальній фарбі, ніяких пошкоджень ніколи в ньому не було.